Друзі, мої вітання всім шанувальникам мотоблоків. Друзі, вже по щепорезу багато запитань у мене. І дзвонили хлопці теж. Уже в мене є підписники, які зі мною просто напряму зв'язуються, коли що потрібно. Значить, запитання такі. Я не буду вже, як буду робити щепоріз, ну, не буду це робити роликом в одну годину. Знаєте, я краще зроблю декілька роликів, хай це буде по десять, по п'ятнадцять хвилин. Ну, вони будуть дивитися. Їх будуть дивитися. Друзі, дивіться, що в мене з цими шківами виходить. Оце тільки зараз я укомплектував ці шківи. Е, у мене виходить так. Е, шків той, що йде на модуль, він йде сорок сантиметрів. Єсть. Клін Б. Єсть. Ремні у мене єсть. Друзі, е, тобто я купляв такі, щоб були приблизно ходові. Ось дивіться, Б тисяча сімсот п'ятдесят. Ось о, Б тисяча сімсот п'ятдесят. Ну, одним словом, е- делюкс. Такі, наче якості вони непоганої, друзі. І я вам хочу доповісти так, що дивіться, хто буде робити так, як я, як я роблю, або буде робити по-своєму. Я вам скажу, що шків той, що повинен бути на двигуну, він повинен бути від п'яти до десяти сантиметрів. Тобто від п'ятдесяти до ста міліметрів. Ну, я спочатку думаю на тому, щоб були вищі обороти і все остальне буде клин, хай буде, хай буде шків п'ятдесят п'ять. Ну, друзі, ось я і знайшов клин п'ятдесят, б, е, клин, як кажуть, Б, п'ятдесят п'ять діаметр. Бачите? п'ятдесят п'ять. Е, ну що, замовив. Замовив цей шків. Вони мені обіцяли клин Б, так як я запрошував. Прийшов цей шків на нову пошту. Я був дуже радий, що він коштує, ціна його сто тридцять чотири гривні. Ну, якось спокусився на цю ціну, друзі. Шпонка є на двигуну, і шпонка тут є теж на валу на модулі. Дивіться, Ей, я розпечатав, подивився. Так, думаю, ну це клин, це Б, це, верніше, діаметр внутрішній дев'ятнадцять похоже. Ну, думаю, шків та й шків, та й все. Загорнув, заплатив і поїхав додому. Заплатив за пересилку, друзі, оцього шківа. За двигун заплатив сто п'ятдесят гривнів. сто п'ятдесят гривнів за двигун заплатив, що переслали з Чернівців. І заплатив за цей шків сто п'ятдесят гривень. Ну, якось дуже негарно на новій пошті. Чого вони не беруть це до уваги? Я не можу зрозуміти. Але це... Так що, друзі, я вас дуже прошу, будьте уважні. Як будете їхати получати шків або щось таке подібне на нову пошту, друзі, обов'язково беріть з собою штангель-циркуль. Я приїхав, а він получився клин А. І все, друзі. Тобто він не годиться. І так, виходить, за пересилку заплатив сто п'ятдесят, за наложку, за сам шків. А тепер ще мені треба платити, щоб його відправити. Одним словом, буде він десь до якихось хороших часів лежати, а тоді, може, десь його припну. І, друзі, таки я знайшов шків той, що потрібний, але у нього вже вартість була ось інша, п'ятсот вісімдесят чотири гривні, друзі. От, і пересилка також. В общем, він, виходить, золотий. Але я хотів заказати його у токаря, то токар загнув дві тисячі. У нас такі токаря, друзі. Тобто мені все рівно він получився набагато дешевше. Ось він, клин Б. І він повністю підходить. Показую його розміри. От. Ось і є розмір сімдесят шість. сімдесят шість, друзі, оце буде те, що потрібно. Не буде великого ізлому на ремні, тому що тут, бачите, ремінь сам по собі, він дуже жорсткий, жорсткий. А клин А, ну, ви самі розумієте, що він не підходить. Ну, п'ятдесят п'ять дуже великий ізлом. Тобто будуть ці ремні виходити з строю. Ох, оце я вам так скажу, що оцей у мене шків уже запрограмований, і він у мене піде на щепоріз. Оце по ролику у мене, в принципі, все. Зараз я вже укомплектований повністю. Ще я получив Ще я получив, отримав отаку кнопочку на аварійний стоп двигуна.
Отримав.
І, в принципі, у мене все є, друзі. Кнопочка вартує сто тридцять гривень. Шків. Ну, в общем, отак от тоді порахуємо в кінці, щось, що ж він мені обійшовся. В принципі, друзі, у мене по ролику все. Підписуйтесь обов'язково, буду вас чекати в себе на каналі. Пишіть коментарі, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити слідучого ролика. Чекаю від вас вподобайки. Всім мирного неба і скорішої перемоги.